Всім привіт! Мене звати Влад. <clears throat> Мене звати Влад. Сьогодні я буду показувати вам, як можна зробити катер. Ну, простий невеличкий катер. Ось. Для цього нам потрібні ось така деталька. Дядько. Ось така. Дві тоненьких двічки. Ось така 2 на 2. Ось така велика. Ось така. Ось така 8 на 8. Ось така. Двічка з ось такою штучкою. Ось така. Так. 6 ось таких. Дві ось таких двічки слизьких. Слизьких. Один руль. Одне крісло. Одна ось така. І сейф. Але не обов'язково, щоб то був з такими, можна любий інакший. Наприклад, без тих цифр. Ну що ж, починаємо робити. Спочатку складаємо дядька. Так, є. <clears throat> Ну що ж, починаємо складати катер. Беремо ось цю детальку, ось цю прикріпляємо на цю. Ось так. Далі беремо ось цю, прикріпляємо ось сюди. Так. Є. Ось цю назад. Ось. Перевертаємо. Беремо ось цю двічку і сюди. Далі. Далі. Беремо дві двічки і причіпляємо ось сюди. Сюди одну і сюди.
Одну. Ось. Так. Далі беремо 2 на 2 і причіпляємо наверх. Ось так. Потім беремо ось цю, причіпляємо ось сюди. Далі ось цю причіпляємо сюди. Ось. Ось, готово. Далі беремо ось цю, причіпляємо наверх. Ось так. Ось, ось. І вийшов перед вже катера. Далі беремо руль, причіпляємо ось сюди. Ось. Далі. Це відсуваємо, беремо сейф і причіпляємо наверх дві слизьких. Можна любого кольору. Але я червоний і синій, щоб це ніби поліція. Ось. Так. Є. Далі беремо крісло, причіпляємо коло руля. Ось так. Беремо ось ці штучки і причіпляємо по боках. Ось так. По боках. Ось так. Далі беремо сейф і причіпляємо на кінчик. Ось так. Щоб ось це може бути багажник чи ще щось. Ну, тепер треба посадити дядька. Ось і нам вийшов катер. Так. В другій серії я буду показувати вам, як зробити космічний корабель. Ось такий. В третій, як зробити ось такий велетенський вертоліт. Ось.
А в четвертій і п'ятій ще побачимо. Ну що ж, до побачення. Це було відео Лего АВ. Все, до побачення.